Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо, як за допомогою PowerPoint створити гарну анімацію для відео дуже швидко. Ось ми бачимо в PowerPoint е, такий е, створений слайдик один, і тут знаходяться об'єкти е, зображення, ось картинка на задньому плані фонова, да, текст написаний, звичайно, оформлений. Об'єкти ми бачимо тут прямокутничок скруглений, де всередині написано Арсенович Андрій, да, і блок у вигляді Ютуба, кружечок червоного кольору і зверху покладений об'єкт трикутничок, перевернутий звичайний. Ну, от така, такий у нас є слайдик. Ну, суть цього відео не як створити цей слайдик, а як анімувати його дуже-дуже швидко. Ну, що, ну, бачимо знову ж об'єкт підписатися. Це може бути картинка, може бути просто вставлений блок, ну і картинка от такого, такої руки. Переходимо саме до анімації. Як же її зробити дуже швидко? А все тут дуже просто. Ми дублюємо даний слайд, можна натиснути контрол-Т або права кнопка мишки здублювати. І робимо, що ми хочемо з ним зробити, як саме анімувати. Ну, це буде наш фінальний, ми його залишаємо. А, а переходимо на перший слайдик, і що ми зробимо? Ну, наприклад, текст буде у мене, а, давайте, а, меншим. Да? Давайте я його зменшу, і він буде збільшуватися ось таким чином. Буде от такий маленький-маленький текстик, і його ми підрівняємо посередині. Ну і можна навіть колір змінити. Давайте змінимо а, на якийсь, не знаю, давайте в формат перейдемо, а, заливка тексту, виберемо, ну, такий синій, щоб він, а, так, це я. Контура не, немає. От непомітний такий текст буде, він буде з'являтися плавно. Наступне, от ми бачимо оці два об'єкти, я їх ось так перемістимо, десь вони будуть звідси вилітати сюди. Ми можемо ще змінити, ось цей об'єкт можна зменшити. Е, да, давайте ось таку крапочку маленьку, і вона буде збільшуватися. А, так, підписатися, ну нехай буде виходити із з цього краю.
Десь ось сюди ми її заховаємо. Ну, а рука буде з'являтися згори. Ну і вона буде, була маленькою і буде збільшуватися. В принципі, все. Можна ще, що у нас буде зменшуватися картинка фонова, отак ми її збільшимо, і буде плавно вона зменшуватися. Тобто із ось такого початкового слайда, як ми бачимо, створиться ось такий. І залишилось сказати PowerPoint із ось цього, що ми маємо, да, зроби те, що ми хочемо бачити, ось такий слайд. Для цього переходимо на розділ «Переходи» і вибираємо «Трансформація». Ну і ось ми бачимо, уже анімація автоматично у нас створилася. Далі ми задаємо, а, скільки, ну, п'ять секунд буде достатньо. Натиснули Enter. Ну і давайте запустимо і подивимося. Натиснемо еф п'ять і натискаємо пропуск і дивимося нашу анімацію. Ось, в принципі, така наша анімація вийшла. У вас, мабуть, виникло запитання, як же зберегти в форматі відео дану презентацію, да, анімацію точніше. Досить просто. Для цього ми переходимо в, на перший слайд і виставляємо довжина у нас буде скільки? Ну, нехай буде одна секунда. Да. Так, по щелчку ми прибираємо, ну і ось тут виберемо, у нас буде п'ять секунд, ну і нехай буде теж одна секунда паузи після однієї секунди. Цього достатньо, ми потім підріжемо це відео. Так, що нам потрібно? Перейти в розділ «Файл», вибрати «Зберегти як», вибрати, куди ми хочемо зберігати, наприклад, папочку Download, назва, вибираємо формат, звісно, відео ем пе чотири. І натискаємо, ну, нехай буде презентація один. Іде процес рендеринга, збереження нашого, нашої презентації. Ну і зараз ми переглянемо, що у нас вийшло. Ось такі параметри має відео, ширина і висота кадру, да, ну, тисяча вісімдесят пі. А бітрейт і все інше. На цьому відео я завершую. Ставимо лайк, підписуємося на канал.